Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось, що може здатися простим, але є ключовим для фермерів по всьому світу – картоплю. Так, саме картоплю. Ви бачите її на своїх тарілках щодня, але чи задумувались ви, як вирощують найбільші врожаї? Я розповім про фермерів із різних куточків світу, які досягли рекордних показників, а також згадаю українських фермерів. Що таке картопля і чому вона важлива? Картопля – один з основних продуктів харчування для мільярдів людей. Її вирощують для харчової промисловості, корму для тварин і навіть для виробництва крохмалю та етанолу. Завдяки тому, що картопля росте практично в будь-якому кліматі, це стратегічно важливий продукт для багатьох країн. Найбільші врожаї картоплі у світі. Джеймс Андерсон з Айдахо, США, виростив сорт Russet Burbank із урожайністю понад 73 тонни з гектара на площі понад 200 гектарів. Завдяки використанню точних технологій зрошення йому вдалося досягти таких вражаючих результатів. Ганс Шнайдер із Баварії, Німеччина, вирощує сорт Агрія на 150 гектарах із врожайністю 65 тонн з гектара. Він застосовує органічні добрива та екологічні методи боротьби зі шкідниками. У Китаї фермер Лі Цзяньхуа з Хейлунцзяна досяг рекордної врожайності – 70 тонн з гектара, вирощуючи сорт Чинг 168, адаптований до місцевого клімату. У Кенії фермер Патрік Камара виростив сорт Шангі, отримавши 58 тонн з гектара завдяки крапельному зрошенню, яке підтримує вологість у посушливих умовах. В Аргентині Карлос Мендоса з Буенос-Айреса вирощує сорт Спунта, отримавши 62 тонни з гектара завдяки сучасним системам контролю вологості. А тепер до України. Андрій Левченко з Вінницької області вирощує сорт Белароза і досягає врожайності 60 тонн з гектара. Завдяки сучасним технологіям поливу та органічним добривам наші фермери стабільно отримують високі врожаї, незважаючи на кліматичні виклики. Картопля – це справжнє багатство. Завдяки інноваціям, правильному вибору сортів і розумному управлінню ресурсами фермери з різних куточків світу досягають вражаючих результатів. Якщо вам сподобалася ця історія про картопляних рекордсменів, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться відео з друзями. До зустрічі в наступному відео.